Продовжуємо друга частина. Так, що ми для цього номеру візьмемо з параграфа? Дуже важлива інформація, яку будемо використовувати. Дивіться, синус, тангенс і котангенс – непарні функції, а косинус – парна функція. Отже, що це нам дає? Косинус від мінус кута дорівнює косинусу кута. Я завжди кажу дітям запам'ятовувати, косинус проглатує оцей мінус, косинус з'їдає мінус. Всі інші мінус виносимо попереду. Подивіться, тангенс мінус альфа дорівнює мінус тангенс альфа. Синус мінус альфа дорівнює мінус синус альфа. Котангенс мінус альфа дорівнює мінус котангенс альфа. Легко запам'ятовується, тільки косинус поглинає альфа, поглинає мінус. Всі інші мінус виносимо попереду. Отже, перше завдання, перший у нас косинус поглинає ось цей мінус, дорівнює косинус 60 градусів. Я вас просила починати вчити табличку, да? Отже, пригадуємо, яке це буде значення 1 друга. Друге. Синус мінус 90. Синус мінус 90. Тільки косинус поглинає, да, мінус, всі інші виносимо попереду. Дорівнює мінус синус 90. Дорівнює синус 90 – це одиничка, отже буде мінус 1. Третє. Котангенс мінус 45 градусів. Не буду вже розписувати, да? Розуміємо, що буде мінус котангенс 45 градусів. Котангенс 45 – це одиничка, отже буде мінус 1. Четверте. Тангенс мінус 60 градусів. Це дорівнює мінус тангенс 60 градусів мінус корінь із 3. П'яте. Косинус мінус π на 6. Косинус поглинає мінус, да? Оскільки це в нас парна функція, дорівнює косинус π на 6. Π ділимо на 6, це 30 градусів. Косинус 30 градусів, корінь із 3 ділимо на 2. Так, і останнє в цьому номері завдання. Тангенс мінус π на 4. Тангенс мінус π на 4.
дорівнює мінус тангенс π на 4 мінус одиничка. Завдання не складне, запам'ятовується дуже легко, да, що тільки косинус поглинає ось цей мінус, від'ємний кут, бо косинус парна функція. Ідемо далі. Наступний номер, номер 920, це останній на сьогодні номер. Знайдіть найменше і найбільше значення виразу. Для цього з параграфа беремо інформацію, що множиною значень функцій синуса і косинуса є проміжок від мінус 1 до 1. Отже, найбільше значення синуса – це 1, найменше – мінус 1. Те саме для косинуса. Да? Множиною значень функцій тангенса і котангенса є множина всіх дійсних чисел. Як правило, на ЗНО дуже часто використовується оця властивість для синуса і для косинуса. Отже, знайди найменше найбільше значення виразу одиничка плюс синус альфа. Дивимося. Ми знаємо, що синус альфа знаходиться в діапазоні якому? Від мінус 1 до 1. Отже, синус альфа більше або дорівнює, ніж мінус 1, але менше або дорівнює одиничка. Чому я поставила знаки дорівнює? Тому що в мене дужки квадратні, подивіться, да? Це означає, що число включно. Тому в мене знак не тільки більше-менше, а ще й дорівнює. Далі. А мені потрібно оцінити вираз одиничка плюс. Чого мені не вистачає посередині? Додати одиничку. Додам одиничку до кожної частини. Мінус 1 було, а я додам одиничку. Додам посередині одиничку, да? Від перестановки доданків сума не змінюється. Запишу її попереду. Далі одиничка, додам одиничку. До кожної частини я додала одиничку. Да? Ось я пишу, додаю одиничку. Що у мене буде? Мінус 1 плюс 1 – 0. Одиничка плюс синус альфа. 1 плюс 1 – 2. Отже, знайдіть найменше і найбільше значення. Найменше значення яке? 0. Найбільше значення 2. Як бачите, завдання не складне. Працюємо над другим. 2 мінус косинус альфа. Як працювати з такими нерівностями, з подвійними, да, ви повинні були вивчити в 9 класі. Якщо ви цю інформацію дуже добре засвоїли, зараз взагалі не буде ніяких запитань. Да? Отже, знову ж таки, косинус альфа знаходиться в діапазоні від мінус 1 до 1.
Але мені потрібно знайти мінус косинус альфа. Отже, що я буду робити зараз? Домножувати на мінус одиничку. Пригадуємо, якщо ми множимо або ділимо на мінус, знак нерівності змінюється на протилежний. Ось це дуже часто учні на ЗНО забувають і отримують погану оцінку потім, да? Втрачають бал на дуже легких завданнях. Отже, мінус 1 множимо на мінус 1. Що це в мене буде? Одиничка. Знак нерівності змінюю на протилежний. Домножую на мінус, буде мінус косинус альфа. Знак нерівності змінюю на протилежний і буде мінус одиничка. Чого мені ще не вистачає? Додати 2. Додаю до кожної частини 2. 1 плюс 2 – 3. 2 мінус косинус альфа. Мінус 1 плюс 2 – одиничка. Отже, найменше значення яке? Одиничка. Найбільше значення 3. Так, зараз, якщо не встигаєте, зробіть паузу, бо я буду витирати. Так, давайте далі. Скільки встигаємо, скільки і зробимо, да, до закінчення відео. Третє. 4 плюс синус квадрат альфа. Ми розуміємо, що синус квадрат альфа повинно бути або дорівнює, або більше нуля. Да? Але поки що ми запишемо, що синус альфа у нас від мінус одинички до одинички. Так, щось дуже поганенько видно альфа. До одинички. Далі беру кожну частиночку в квадрат. Мінус 1 в квадраті 1. Синус альфа в квадраті, да? І 1 в квадраті – це одиничка. Що у нас виходить, що синус квадрат альфа менше або дорівнює одиничка, да? Але ми сказали, що вираз повинен бути у нас від нуля, да? Тому що будь-яке число в квадраті буде або 0, або більше нуля. Тому ми ось тут дописали 0. Оце дуже важливо, да? Ось цей 0 не втрачати. Далі що нам потрібно? Додати 4 до кожної частиночки. Додаємо 4. Що у нас буде? 4. 4 плюс синус квадрат альфа. 1 плюс 4 – 5. Отже, найменше значення буде 4, найбільше значення 5. Давайте спробуємо зробити усно четверте. Аналогічно, да? У нас буде, що косинус квадрат альфа в діапазоні від 0 до одинички. Потім віднімемо від кожного 3. Що у нас буде? 0 мінус 3. Мінус 3.
А з іншої сторони одиничка мінус 3, мінус 2. Отже, найменше значення мінус 3, найбільше значення мінус 2. Дома ви іще раз проходите всі ці номери, продивляєтеся, да, що ми там з вами робили. І виконуєте письмово номер, зараз я його відкриваю, він схожий на те, що ми робили в класі, номер 9-10. Отже, працюєте, я чекаю на фото класної і домашньої роботи.